Неприязне ставлення неможливо сховати, бо воно обов'язково проявиться у діях чи словах. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 30 квітня, це, до речі, останній день квітня, середа, і у середу на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про деякі сигнали із Сполучених Штатів Америки, які, на мою думку, є для нас не дуже приємними, хоча в першу чергу ці сигнали стосуються Володимира Зеленського і його команди, але безумовно, що так чи інакше воно має відношення і до України, хоча Трамп дав зрозуміти, що Зеленський і Україна – це не одне й те саме для нього. Ну, насправді я про це давно говорив, що, напевне, тільки в команді Володимира Зеленського він сам вважає, що от він і є там Україна, як свій час говорив король французький Людовік XIV, Франція – це я. І тому сприймає всі ці до нього прояви поваги, що це саме його велика заслуга, а не тому, що він представляє Україну, український народ, який своїм героїзмом і своєю самовідданою боротьбою за незалежність проти російської агресії якраз і заслужив повагу всьому світі і у всіх. Отже, повертаючись до програми «Середа не біда», я хотів би поговорити про два інтерв'ю. Перше інтерв'ю – це президента США Дональда Трампа The Atlantic і інтерв'ю його радника з національної безпеки Майка Волца, яке він дав Fox News. І одне, і друге інтерв'ю, воно стосується Володимира Зеленського безпосередньо. Трамп, даючи інтерв'ю The Atlantic, згадуючи оцей конфлікт чи суперечку, яка була в Овальному кабінеті 28 лютого, заявив, що насправді треба було просто промовчати Володимиру Зеленському, коли він там робив певні заяви, і треба було підписувати угоду про корисні копалини. Ну, його також спитали там стосовно того, чи вірить він, не вірить Путіну. Він від прямої відповіді все-таки ухилився. Там його запитали, чи настане такий момент, що він скаже, що я на боці Зеленського. Він сказав, що, відповідаючи, Трамп сказав, що на боці України так, але не на боці Зеленського. І знову згадав про те, що в нього непрості взаємостосунки з Володимиром Зеленським. Це саме стосовно от цієї суперечки, яку знов згадав як і Трамп, так і його радник з національної безпеки Волц в інтерв'ю Fox News, говорячи про те, що треба було просто сидіти, треба було підписувати угоду про корисні копалини, що Україна втратила історичний шанс підписати угоду в Овальному кабінеті, угоду про корисні копалини. Але Волц пішов ще далі. Він фактично звинуватив Україну, заявивши, що Україна є однією з найбільш корумпованих країн у світі. І що треба, ну, захищати платників податків американських, треба уважно слідкувати за тим, куди витрачаються гроші. Він сказав, що Україна була, є найбільш корумпованою, так, однією з найбільш корумпованих країн у світі, що адміністрація Джо Байдена, що вона неналежним чином все це контролювала. Ну, це, хочу нагадати, були в свій час заяви республіканців в Конгресі США, що вони будуть проводити серйозний аудит стосовно допомоги американської, куди дівалися всі ці гроші. Ну, це серйозний, на мою думку, сигнал. Хочу згадати оці всі такі, ну, я навіть не знаю, як їх назвати, дописи, заяви стосовно зустрічі Володимира Зеленського із Трампом у базиліці Святого Петра перед похоронами Папи Франциска. Там була фотокарточка і всюди постили прихильника Зеленського, деякі навіть представники парламенту. Я би так сказав, одна депутатша Ліза зализала фактично Єрмака і Зеленського, говорячи про те, які вони просто, ну, геніальні, геніальні. Вони так важко працюють, вони все так добиваються. Ну і всі говорили, що от зустріч пройшла добре, це особиста зустріч. Тут Трамп після цієї зустрічі написав про те, що він там ніби незадоволений Путіном, ще більше почали хвалити Володимира Зеленського. Але найкраще, як на мене, я з цим погоджуюся, і мені так само це все так видалося, коли я дивився на цю зустріч і на ці фото, що зустріч пройшла напружено, тобто в великій напрузі. Про це заявили Sky News, і там взагалі цікаве було порівняння, що це виглядало як на сповідь, але не зрозуміло, хто грішник, а хто сповідник. І тепер ми реально бачимо результат, що сигнали пішли дуже серйозні, сигнали Зеленському і його команді від Волца стосовно корупції. Я так думаю, що реально є досьє. Ну, була інформація, що ще за часів адміністрації Джо Байдена збирали досьє на тих топ-менеджерів, 5 менеджерів Володимира Зеленського, і навіть там були всередині команди колишнього президента Байдена, ну, різні думки. Одні говорили, що треба зараз притягувати їх до відповідальності, інші сказали, що спочатку треба завершити війну. Ну і, в принципі, перемогли ті, хто говорив, що спочатку треба вирішити питання, всі, які пов'язані з війною. Ну, тепер йде сигнал з Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що це стосується саме в першу чергу угоди про корисні копалини. Побачимо, як зреагує Володимир Зеленський на ці сигнали, чи побіжать підписувати швидко на любих умовах угоду про корисні копалини.
Але взаємостосунки між Трампом і Зеленським, Трамп продемонстрував, що вони є, ну, м'яко кажучи, недружніми. Це насправді погано. Це не біда для України з точки зору, що нема якихось особистих стосунків, є неприязнь Трампа до Володимира Зеленського, але біда для України, що це все-таки не зважаючи на те, що Трамп заявив, що він би був на боці України, все-таки це впливає через неприязні стосунки з Трампа і Зеленського на допомогу України. Хочу нагадати, що Трамп до сьогоднішнього дня не прийняв жодного рішення щодо виділення допомоги Україні, навіть не на $1. Більше того, пам'ятаємо, коли була суперечка, там ніби, ну, знову ж є різні з цього приводу заяви, чутки, що була чи не була призупинена допомога, але призупинено було обмін розвідувальними даними. І буквально от хороший вийшов матеріал вчора в Associated Press стосовно того, чи зможе Європа, ну, задовольнити всі потреби України, допомагати Україні, якщо Сполучені Штати Америки відійдуть. І там було багато задано питань, були намагання на них відповісти, але стосовно і певних видів зброї, це в першу чергу мова йде про протиповітряну оборону, а також розвідданими їх супутники, і, зокрема, той ж Starlink, тобто там є багато-багато питань і є проблеми. Тому нам не можна сваритися з Сполученими Штатами Америки, щоб вони відійшли взагалі від допомоги України, але, на жаль, оці взаємостосунки між Зеленським і Трампом, вони, ну, впливають негативно на загальну ситуацію щодо підтримки і допомоги України. І ці два інтерв'ю, так, про Володимира Зеленського Трампу, Трамп дав його The Atlantic, нагадую, а його радник з національної безпеки Майк Волц Fox News, вони демонструють, що Сполучені Штати Америки, ну, налаштовані серйозно. І ситуація стосовно цієї угоди про корисні копалини, яку, коли ми побачили в публічному доступі ті умови, ну, виглядали як колонізація фактично України. Ну, західні ЗМІ ще називали це васалізацією. Сподіваюся, що умови будуть такими прийнятними для України, але маючи от такі слабкі сторони, в яких звинувачують команду, яка веде перемовини про підписання цієї угоди, це, ну, ставить Україну не в саме сприятливе становище, на жаль. Нагадую, ви подивились програму «Середа не біда». Не забудьте поставити вподобайку, напишіть коментар і, якщо не дуже важко, підпишіться на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!